Розділ шостий. Валера щось приховує. Не подобається мені шипуля. Снаряди лягають все ближче, а хоч би осколком зачепило. Пізній дзвінок з райвідділу. Капітан Горбатюк мав підстави для того, щоб непокоїтись і попереджати Женю. Сьогодні зранку в нього відбулася зустріч і розмова з одинадцятикласником Валерою Лобуренком. Хоч Валера й намагався триматися впевнено і зухвало, відчувалося, що він нервує і щось приховує. Скажи, будь ласка, в суботу ти заходив у кабінет на третьому поверсі після п'ятого уроку? Спитав капітан. Здається, заходив. А що, треба було взяти дозвіл у міліції? З шестикласників нікого там не бачив. Наче не помічаючи глузливого тону, продовжив капітан. А, ви про те зникнення? Ні, я його не бачив. А якби і бачив, то не помітив би. Я не для того туди ходив. Хлопець сміявся просто у вічі капітанові. Я розумію, що не для того, спокійно сказав капітан. І не для того, щоб вколотися. Я не колюся, раптом сказав Валера, і в очах його спалахнув злий вогник. А чого ти про це говориш? Щиро здивувався капітан. Справді, чого він про це говорить? Крім Регіни Ігнатіївни, ніхто про анонімний лист не знає. Вона пообіцяла нікому не говорити ні про лист, ні про розмову. А, а вас же це цікавить? Трохи розгубився Валера. Хто тобі сказав? Ні. Звідки ти взяв? Капітан пильно дивився на хлопця. Ну, зараз же, Валера одвів очі, зараз же так борються з наркоманією, токсикоманією. Скажи, а ти знаєш Вітасика Дорошенка? Того, що зник? Шестикласника? Ну, бачив. А ти всіх шестикласників знаєш? Ні, звичайно. А його? Він що, чимось відрізнявся? Ні, нічим, по-моєму. У голосі Валери була якась непевність. А чого ж ти його запам'ятав? У тебе, може, був з ним якийсь конфлікт? Конфлікт? Із пацаном? Невже ви думаєте, що я конфліктую з пацанами? Виріс я з того віку. Ну, різне буває. Іноді пацан суне свого носа куди не слід. Доводиться того носа прищикнути. Валера почервонів. Ні. Але ж ти хлопець запальний, задерикуватий, спалахуєш легко. З міліцією були неприємності. Одному на стадіоні навіть руку зламав. Не на користь пішли тобі ті прийоми самбо.
А чого ти, до речі, спорт кинув? Кинув і все. Хто тебе тренував? Шипуля. Торбохват. Чого це він торбохват? А я знаю, чого бувають торбохвати. Під себе гребуть. І потім горять, як Наполеон у Москві. У тебе був з ним конфлікт? Та що ви, конфлікт, конфлікт. Дуже він мені потрібен, той Шипуля. Його самого витурили. За що? Вам краще знати. Я не стукач. Хочете, щоб він мені голову відкрутив? Ні-ні, дякую. Капітану Горбатюку не могло й на думку спасти, що за якихось три години він сам зустрінеться з тим Шипулею, та ще за таких дивних, незвичайних обставин. Він ледве стримався, щоб не виказати Жені Киселю та й самому Шипулі свого подиву, коли прочитав у посвідченні прізвище. Так, у капітана Горбатюка були всі підстави, щоб непокоїтись і попереджати Женю. Майстер спорту Василь Іванович Шипуля, за інформацією спортивного товариства, два роки тому був дискваліфікований і звільнений від тренерської роботи за фінансові зловживання під час виїздів на збори, тренування і національні змагання команди юнаків із боротьби самбо. Спершу справу намірялися передати до суду, але потім чогось передумали. Нині Шипуля працює нічним черговим державної охорони на складі торговельної організації, керівником якої є ніхто інший, як Борис Борисович Граціанський. А Шипуля ж казав, що не знає ніякого Граціанського. Питань виникало дедалі більше. Відповіді поки що жодної. Де Вітасик Дорошенко? Де Вітасик Граціанський та його батьки? Поки що лишалося таємницею. Пізно увечері два капітани знову сиділи на балконі дванадцятого поверху, дивилися вниз на мерехтливі вогні і говорили. Дуже мені не сподобався Шипуля, говорив капітан Горбатюк. Те, як він дивився на Женю, така лють була в очах. У цю мить він був здатний на будь-який кривавий вчинок. Страшний чоловік, гора м'язів і люті. Як він міг тренувати дітей? Є, на жаль, такі вихователі, які на дітях тільки заробляють. Слухай, ти ж зараз розслідуєш відмивання грошей у торговельній мережі? Борис Борисович Граціанський не проходить у тебе? Ти знаєш, ні, похитав головою капітан Попенко. Абсолютно чистий, просто дивно навіть, працює п'ятнадцять років у цій мережі, навколо нього майже всі старі, так би мовити, кадри вже давно у нас на гачку, а Борис Борисович непорочний і невинний.
Снаряди лягають все ближче, а його хоч би осколочком зачепило. Жодних відкатів, жодного зловживання, ні чорної каси, ні відмивання грошей. Комар носа не підточить. Ну що ж, і в торгівлі бувають чесні керівники. Він у них там один з ініціаторів боротьби з зарплатами в конверті. Він мав якраз доповідь робити. І раптом зник. Дуже не подобається мені причетність до всього цього спортсмена Шипулі. І Валера Лоборенко, я ж тобі казав, що говорив про Шипулю. Треба, мабуть, запропонував Анатолій Петрович, постежити за ним. Та я вже думав, але після зустрічі зі мною він ляже на дно, розуміючи, що тепер під підозрою. Треба шукати Бориса Борисовича. Ціла сім'я на машині не може зникнути зовсім безслідно. Треба, треба. Все, що треба, я, здається, зробив. Підключилася автоінспекція. Хлопці шукають. Що ж, ну почекаємо до завтра. Як сказав по телефону, не своїм голосом Вітасик Дорошенко, не приїду ще два-три дні. Завтра третій, сказав Степан Іванович. Як нічого не з'ясується, буду змушений оголосити розшук по всій країні. І тут у кімнаті задзвонив телефон. Дружина зняла трубку і гукнула.
Стьопо, тебе.
Вони пішли з балкона в кімнату. Капітан Горбатюк взяв трубку. Слухаю. І враз обличчя його спохмурніло. Що таке? Звів брови Попенко. Горбатюк поклав трубку і зітхнув. Ех, справи ускладнюються. Щойно до райвідділу зателефонувала схвильована мати Жені Киселя. Женя зник. Мав бути дома після школи, зараз майже північ, а його нема. Тю! Тільки й вимовив капітан Попенко. Це вже не смішно. Аж ніяк. Я ж його попереджав. Я ж попереджав. Невже? Ти гадаєш, це Шипуля? Не знаю. Але все може бути. То такий тип. Я ж тобі казав. Мушу поговорити з ним негайно. Горбатюк почав швидко одягатися. Та ти що? Зараз уже ніч. Він, може, спить. Не буде же ти вдаратися серед ночі? Не спить. В усякому разі не повинен. Я ж тобі казав, він працює в охороні на торговельному складі. А, точно. Почекай, я з тобою. Зараз тільки переодягнусь.